Ось яку тему. Під час масованої атаки на Київ уламки російських ракет впали в районі посольства США в Україні. Епіцентром під час удару в Шевченківському районі стала місцевість біля станції метро Дорогожичі. Уламки збитої ракети впали в паркову зону, шибки вибито у близько десяти будинках. І ми про це детальніше поговоримо з Олександром, Олександром Поповцевим, очільником Шевченківської Р Д А. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, глядачі.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як ваш район пережив ракетну атаку? Яка в цілому ситуація на даний момент?
Ну, всі ви знаєте, що за останні п'ять днів це вже друга така масована ракетна атака на Україну, на місто Київ, зокрема <clears throat> Шевченківський район. Якщо говорити про ситуацію, яка у нас склалася сьогодні, то, як ви вже сказали в своєму ефірі, маємо один епіцентр такий, це в районі метро Дорогожичі. Уламки збитої ракети впали в паркову зону і вибухом пошкоджено вікна приблизно у десяти житлових будинках. Комунальники вже все прибрали, зараз допомагаємо людям плівкою затягувати вікна. Далі будемо вирішувати питання щодо встановлення вже саме вікон в цих квартирах, тому що йдуть морози і треба це робити максимально швидко. Також незначні, як я вже зазначав, незначні уламки впали біля американського посольства буквально в п'ятисот метрах. Ось така ситуація на зараз. І хочу нагадати, що ще після минулої атаки ми маємо двадцять вісім загиблих людей. Епіцентр це був біля метро Лук'янівка. Там в складських приміщеннях ще досі розбирають завали, залишилось близько тридцять відсотків, але за інформацією, яка в нас є, там ще можуть залишатися люди, тому чекаємо вже закінчення цих робіт. Кількість жертв, на жаль, може збільшитись.
Зрозуміло, почули вас. Хотілося запитати стосовно того, яка ситуація в районі з об'єктами життєзабезпечення, чи є якісь перебої? Були, тому що сьогодні були вдень і перебої з водою, і зі світлом, і з опаленням. Яка ситуація в вашому районі?
Так. Так, у нас в районі теж були часткові відключення електроенергії, незначні. Було зниження тиску у зв'язку з цим, і також електроенергії. У зв'язку з цим у нас не працювали районні котельні, які забезпечують теплопостачанням. Станом на зараз район повністю забезпечений всіма комунальними послугами.
Угу, зрозуміло.
Так.
Пане Олександре, ми щиро дякуємо вам, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був на прямому зв'язку очільник Шевченківської Р Д А Олександр Поповцев.
Дякую, студія.